Війська РФ посіли з артилерії та дронів по Нікопольщині. Поранені двоє людей, повідомив очільник ОВА Сергій Лисак. Під ударом були Покровська, Марганецька громади і Нікополь. Пошкоджений готель та чотири приватні будинки. Сили ППО знищили над областю вісім безпілотників. У Дніпрі затримали ймовірного агента РФ, який хотів скоригувати ракетний удар по ТЕЦ та військовому шпиталю. Про це повідомляє прес-служба СБУ України. За співпрацю фігурант отримував гроші. Йому загрожує довічне ув'язнення. У Нікопольському районі триває будівництво водогону, повідомляє Держагентство відновлення та розвитку інфраструктури. У Червоногригорівській громаді пробно запустили воду. З міркувань безпеки всіх подробиць проєкту не оприлюднюють. 500 комунальників та 70 одиниць спецтехніки на день. Комунальники Дніпра очищають дороги від сміття та залишків протиожеледної суміші. Про це повідомляє сайт міськради. Тривають роботи з механізованого миття проїжджої частини та колесовідбійних брусів. Більше новин у наших соцмережах. Підписуйтесь.